Ну що, привіт, Йордан! Запрошую вас відправитися зі мною у цю шалену подорож. Ми побуваємо з вами в пустелі Ваді-Рум, де знімалася Дюна, Зоряні війни та Марсіанин. Ми прогуляємося старовинним містом Петра та глянемо, що ховає Червоне море. Але стоп, все по порядку. Перш за все, моя подорож почнеться до Червоного моря. А прилетівши у аеропорт Аман, мені довелося перетнути всю пустелю. І повірте, чого я там тільки не бачила. Якщо що, це автострада національного значення. І тут її абсолютно спокійно переходять кози. Вся дорога зайняла в мене приблизно чотири години. Тепер давайте поговоримо про географічне та геополітичне положення цієї країни. Ця країна межує з Ізраїлем, Сирією, Іраком та Саудівською Аравією. Її географічне положення визначається переважно пустельними та напівпустельними ландшафтами, а також річками, зокрема Йордан, що протікає через її територію. Західна межа Йорданії проходить вздовж берегів Мертвого моря, хочу зауважити, найнижчої точки на землі. Завдяки своєму вигідному географічному розташуванню Йорданія виступає як ключовий гравець у регіоні. Це сприяє розвитку торгівлі та політичним відносинам із сусідніми країнами. Знаходячись поруч з конфліктними регіонами, Йорданія активно працює над збереженням свого внутрішнього спокою та міжнародної безпеки. Вона підтримує близькі відносини зі своїми сусідами та міжнародними партнерами, включаючи США та Європейський Союз. Як ви бачите, картинка змінилася. Це означає, ми прибули до Акаби. У цьому місці я мала провести наступні вісім годин, але так як я була шалено втомлена після дороги, я вирішила весь цей час провести на пляжі. Я вже була у цьому регіоні декілька років назад, але зі сторони Ізраїлю, і мені надзвичайно сподобався місцевий снорклінг. Тому й цього разу я вирішила поплавати тут з маскою. Поки я плаваю, я ділюся цією чарівною локацією.
На цьому місці, звичайно, все зроблено дуже так туристично і дуже охайно, дуже гарно. Якщо подумати, що ви за це платите лише тринадцять динарів, то це не так і багато, бо вам дають рушничок, Тут можна скористатися басейнами, душем, туалетом, перевдягальнями. Всі лежаки, які ви тут бачите в мене на фоні, вони також включені у цю вартість. Тобто, ну, прям супер класно, зручно, моречко а, чистеньке, додатково можна поскнор-, поснорклити, а, зайнятися дайвінгом. Я вже трошки поснорклила, у мене є своя власна маска, тому мені не треба було її брати додатково в оренду. Ось, а, до речі, якщо говорити про підводний світ, то він тут набагато а, яскравіший, ніж у Таїланді.
Підводний світ біля берегів Йорданії, особливо в районі Червоного моря, є дивовижною природною красою з величезним різноманіттям морського життя та унікальними кораловими рифами. Ось деякі цікаві факти про підводний світ Червоного моря біля Йорданії. Вздовж узбережжя розташовані різноманітні підводні ділянки, включаючи каньйони, глибокі ями та підводні арки, які створюють захоплюючі ландшафти для дайвінгу та снорклінгу. Але якщо врахувати, що дайвити я поки що боюся, в мене лишився лише снорклінг. І вода була досить холодною, тому багато занурень я так і не зробила. Хоча у цих водах можна зустріти багато видів морських істот, включаючи різних видів навіть акул, скатів, дельфінів та навіть черепах. Цього разу я була надзвичайно везучою і зустріла мешканку міських просторів рибу-крилатку. Вона відразу кинулася мені в очі своїм яскравим забарвленням. Але треба пам'ятати, що вона надзвичайно отруйна, тому я спостерігала за нею лише з ось такого місточка. Вісім годин пролетіли надзвичайно швидко, і я дуже рада, що зупинилася саме на цьому пляжі. До речі, про цей пляж я дізналася із Reddit. Тут я і смачно повечеряла, і зустріла захід сонця, і спокійно вирушила у свою наступну локацію, а саме до пустелі Ваді-Рум, де я мала і ночувати. Ну а тепер усе, що пов'язано з пустелею Ваді-Рум. Локація, де я б мала ночувати, знаходиться у серці пустелі. Саме тому, лишивши машину на спеціальному паркінгу, бедуїн забрав мене і відвіз вже на локацію. Ось тут трохи показую, як трясе у машині. Це вам не американські гірки. Їхати такою дорогою п'ятнадцять хвилин. І коли ти не бачиш ніяких освітлень, ніяких знаків, в якийсь момент я подумала, що мене везуть вбити. Насправді все було добре, просто це я передивилася Netflix, а мій тривожний мозок почав вже придумувати різні історії.
В якийсь момент я все ж побачила освітлення, це були ось такі ліхтарики, чому я була безмежно рада. До місця призначення я прибула вночі, тому єдине, чим себе можна було розважити, це попросити чай у бедуїнів. Чай суперзвичайний, нічого особливого, але подивіться просто на те, як люди оформлюють свої будівлі всередині. Все вкрито тканими килимами, які утримують всередині тепло, а посередині кімнати стоїть ось така піч. А це мій водій та шеф-повар. Напевно, обговорюють, який наступний фільм будуть тут знімати. Але окей, давайте я вам все ж таки проведу рум-тур. Усі будиночки виглядають ось так. У моїй кімнаті чомусь було аж три ліжка. Звичайно, все вкрите килимами, ось така цікава стеля з зовсім простим світильником. На підлозі, звичайно, теж килими. Ткани поверхні мені дуже сподобалися, але, напевно, збирають купу пилюки. Ванна, туалет та душ. Ну, і те, що мене засмутило, на жаль, гарячої води у мене не було. І ще одне таке базове питання, яке мене турбувало, чи перуть вони постіль після відвідувачів. Адже умов особливо для цього нема. Але насправді всі ці питання, вони зовсім не важливі, коли наступного ранку ти прокидаєшся і бачиш ось такий вид зі свого вікна. Незважаючи на те, що я спала ну дуже мало, я все одно прокинулася, аби побачити світанок у пустелі.
Це дуже красиво. Ну, це для мене взагалі перший раз. І такі кольори зранку незвичайні, фіолетово-сині гори, потім вони робляться такими рожево-оранжевими. Ну і зараз вони вже, звичайно, е- такі охрові, <laughs> Моє, мій улюблений колір охра. От, але все одно це так красиво. Вау! Для нас приготували невеличкий сніданочок. Виглядає просто, але дуже смачно. Домашній хумус, а, типу як рагу, і а, ось такий хлібчик. А ще халва. Я підозрюю, що халва теж homemade.
Вся їжа була дуже смачною, тому я навіть сходила за добавкою. Усі страви були включені у вартість. Також можна було лишити чайові нашому повару. Пустеля Ваді-Рум – це не просто пустеля, це зіркова пустеля. Саме тут знімалися «Марсіанин», «Зоряні війни» та, звичайно, легендарна «Дюна». Для останнього фільму ця пустеля стала ідеальним місцем для створення атмосфери пустелі планети Арракіс. Процес зйомок у пустелі – це завжди виклик і вимагає багатьох зусиль від знімальної групи. Дуже сухий клімат, високі температури, вітер. Так часто змінювали ландшафт, що в деякі моменти приходилося знімати просто з інших ракурсів та дивитися, як кадр буде виглядати з дрону. Потрапивши у цю пустелю, в мене реально було відчуття, що я подорожую своїми улюбленими фільмами та неначе знаходжуся прямо у середині них. Але цього разу я головний герой свого фільму, свого життя. Поки я прощаюся з пустелею Ваді-Рум, через дві години на мене чекає ще одна неймовірна локація. І ця локація вважається одним з семи чудес світу. Дорогою мені стрілася дуже цікава тваринка. Знайомтеся, це найменша лисичка фенека. Довжина її тіла всього сорок сантиметрів, а її хвостик становить тридцять сантиметрів, а вуха підіймаються на десять сантиметрів вгору. Побачити таку тваринку ось так просто за кермом – велика удача, тому бачу, що ця подорож неначе я виграла в лотерею. Так, і моя дорога продовжується. Поки я їду, хочу вам трошки розказати про наступну локацію. Я думаю, ви вже всі здогадалися, що я прямую до Петри.
Вона ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була включена до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Це визнання свідчить, що важливість та цінність цього історичного місця просто колосальне для нашого суспільства. І зараз я розкажу чому. Петра – це надзвичайно давнє місто. Воно вбудоване в скелі, які знаходяться в пустелі Ваді-Рум на території сучасної Йорданії. Наразі ж Петра обросла ось такими більш-менш сучасними будиночками, у яких живуть сучасні люди. У кожного є авто, комунікації і, звичайно, доступ до Петри. По під'їзду ви зможете припаркувати свій автомобіль біля туристичного центру, ну а далі вже по вашому бажанню.
Ну, трохи нас е, підловили тут, е, машина припаркувалася, от, і тепер нас везуть е, у спеціальну точку, з якої найкраще почати е, хайкінг Петрою.
Тепер поясню, у чому ж мене підловили. Як тільки я припаркувала свій автомобіль, до мене одразу підбіг таксист, який запропонував свою допомогу відвести мене у крайню точку Петри, звідки б я могла почати свій хайкінг. Він сказав, що це буде коштувати мені тридцять п'ять євро або ж сорок динар, мотивуючи мене тим, що мені тоді не потрібно буде вертатися за своїм авто. В принципі, мені ця ідея сподобалася, тому я погодилася, адже у мене на Петру було всього лише п'ять годин. Окрім цього, мій таксист ще дуже наполегливо просив на чай, але мені здається, це така певна особливість місцевого народу. Однак найбільше мене засмутило пізніше визнання того, що насправді я могла потрапити сюди безкоштовно, адже з туристичного центру сюди їздить маршрутка, яка привозить людей абсолютно безкоштовно, і так само можна безкоштовно скористатися спеціальним джипом, який відвезе мене на точку сходження на Петру. Але добре, цю пораду я лишаю вже для вас.
А, ну і після того, як тебе привезли до маленької Петри, тут можна погуляти хвилин так двадцять, і потім треба умоститися у такий ось джип, який довезе вже до центральної Петри.
Ну що, прийшов час розказати вам про важливість Петри у стародавньому світі та у сучасному.
Петра розташовувалася на перехресті двох найважливіших торгових шляхів. Один сполучав Червоне море з Дамаском, інший – Перську затоку з Азією на узбережжі Середземного моря. Караванам, що вирушали від Перської затоки, переповнені дорогоцінними прянощами, тижнями доводилося мужньо переносити суворі умови аравійської пустелі, поки вони, звичайно, не досягали прохолоди у вузькому каньйоні Сік, ведучого до довгожданої Петри. Там мандрівники знаходили їжу, дах і прохолоду, і навіть цілющу воду. За словами одного римського історика Плінія, туристичний бізнес жителів Петри був дуже прибутковим, тому що, окрім оплати за житло і за корм для верблюдів, були потрібні подарунки для охоронців, сторожів, служителів храму і, звичайно, слуг царя.
Ну що, нарешті я вилізла вже з джипу, і тепер мене очікує досить довга дорога до головного монастирю. Запропонували, як тільки ти ще сидиш у джипі, тобі вже зразу пропонують пересісти на коня або на осла, звичайно, за якісь там кошти, там щось кажуть, типу, так буде набагато швидше. Ну, це дивіться по собі, я вирішила пройтися. О, тут дуже красиві краєвиди, є на що подивитися.
Сотні років торгівля приносила Петрі велике багатство. Але коли римляни відкрили морські шляхи на схід, сухопутна торгівля прянощами, на жаль, зійшла на нівець, і Петра поступово спорожніла, загубившись у пісках цієї дивовижної пустелі. Так як мій шлях почався з маленької Петри, так званої, і буде продовжуватися до головної скарбниці, на шляху я бачила дуже багато цікавих та автентичних поселень. Місцеві бедуїни ось так просто неба облаштовують свої будівлі, своє помешкання, використовуючи якісь підручні матеріали, використовують якісь лантухи, якісь палки та каміння. Але ще окей, з житлом якось я можу зрозуміти, а ось як вони добувають їжу, де вони її беруть, як вони забезпечують себе водою, ось це, якщо чесно, лишилося для мене великою-великою загадкою. Якщо у вас є відповіді на ці питання, давайте поспілкуємося з вами у коментарях.
Ну, і ось так ще, напевно, десь годину йти. Пейзажі, звичайно, марсіанські, дуже все красиво. Але знов ці сходи, згадую Мадейру, коли я ледве-ледве вже осилила ці хайкінги. А, Ось, і ось вони знову. Ось вони знову зі мною. Треба знову йти то вгору, то вниз.
У наші дні близько півмільйона туристів щорічно приїжджає до Йорданії, аби подивитися на Петру. Будова, яка свідчить про її славне минуле. Розкопки й досі продовжуються і дослідження також тривають. Туристи можуть дізнатися більше про історію набатейців, місцевого народу та їхню культуру, спосіб життя, вивчаючи виставки та інформаційні стенди у місцевих музеях. Хочу ще раз підкреслити, що Петра – це не просто державна скарбниця, про яку ми всі думаємо, коли говоримо про Петру. Насправді це дійсно місто з великою кількістю різних споруд, а це один із найперших – монастир Ад-Дейр.
Що ж, перший point досягнений, це монастир. Не уявляю, як люди його будували, бо виглядає він шалено, і це шалена частина, це дуже-дуже важка робота виколупувати оце так із каменю, але і це навіть ще не фінал. Маю сказати, що а, беріть з собою якусь їжу, бо я не взяла нічого і тепер дуже жалкую про це, бо треба було взяти хоча б щось маленьке. А, загалом, що по цінам тут? А, можна взяти собі сендвіч за а, три динари. Він буде просто з якимось одним елементом, наприклад, або тільки з сиром, або тільки з м'ясом. А також можна взяти якийсь мікс, це вже буде чотири динари, є шаурма за п'ять. Загалом зараз покажу інші частинки.
Тут можна зупинити та зробити скріншот. Ну і після такого невеличкого перекусу я відчула прилив сил та енергії і відправилася далі. Ну а наступні метрів триста-п'ятсот я була досить здивована, адже мій шлях пролягав через ось такий імпровізований маркет. Саме тут люди місцеві продавали якісь хендмейд товари, вироблені з латуні, вироблені з тканини. Ви це можете купити, ціни насправді невисокі, не такі, як на туристичних лавках. Виглядає досить цікаво, але на любителя. Якщо ви любите ось такі хендмейд товари, то, будь ласка, це прям золоте місце, ви можете вибрати все, що вам подобається. Однак моя хата вже повна такими дріб'язковими сувенірами. Та й місця в багажу цього разу небагато, тож я все лишила на місцях. Не буду брехати, що, напевно, зараз буде починатися найцікавіша частина. Зараз буде починатися такий, так би мовити, центр міста. Саме тут Дені Вільнев, режисер фільму «Дюна», вирішив зняти кадри житла народу фріменів з другої частини.
Це вийшли захоплюючі сцени, що стосуються життя та побуту фріменів, племенні люди, які проживають у пустелі планети Арракіс. Зйомки цих сцен у реальній пустелі Петри дозволили створити автентичний і переконливий світ фріменів та Арракісу. І це допомогло глядачам краще уявити себе у цьому фантастичному всесвіті. У мене, наприклад, саме так і сталося. У мене реально було відчуття, що я прогулююся Арракісом, і ось-ось я зустріну Фрімена, який навчить мене виживати у пустелі та їздити на величезних хробаках. А порода тут настільки фантастична, що при певному куті світла ти справді бачиш, як воно трошки поблискує, неначе це і справжній спайсис. З доступної інформації в інтернеті щодо витрат на зйомки фільму «Дюна» в Йорданії вказує на те, що вони склали близько ста мільйонів доларів. Ця сума охоплює, звичайно, витрати на зйомки в пустелі Ваді-Рум, Петрі та інших локаціях Йорданії, а також включає витрати на персонал, обладнання, локації та інші виробничі витрати. Зйомки в Йорданії були важливою частиною для створення візуально захоплюючого світу фільму «Дюна» і додали реалістичний пустельний фон для історії на планеті Арракіс. Йорданія завдяки кінематографу та туризму заробляє дуже великі кошти. Згідно з останніми даними, туристична галузь Йорданії принесла близько п'яти мільярдів доларів США доходу щорічно перед пандемією дев'ятнадцятого року, що становило близько чотирнадцяти відсотків В В П країни.
Ну що, не пройшло й півроку і... Та-да! Нарешті, нарешті я дібралася. До речі, туристів набагато менше ввечері, їх майже немає, тому зараз я швиденько перевдягаюся в сукню і роблю пару фото для себе.
Ну ось вона, красуня, головна скарбниця міста Петра, Ель-Хазне.
Я вже перевдягнулася і хочу показати вам а, місцинку, на якій майже у вас не буде а, туристів. Якщо що, ви можете завжди скористатися магічною гумкою і витерти їх. Зараз показую. Якщо від самої Петри ви підете трохи управо і завернете ось сюди, ви потрапите до ось таких невеличких сходів. І по цим сходам ви зможете піднятися на оцю площину і вуаля! Подивіться на цей прекрасний вид.
Це вже моє таке друге величне чудо світу, і маю вам затвердити, що біля таких чудес ти відчуваєш себе якось зовсім по-іншому. Ти неначе всім своїм тілом та розумом проникаєш крізь час та простір і опиняєшся в якомусь зовсім іншому всесвіті, в якомусь, в якійсь альтернативній реальності, де тобі хочеться просто бути тут і зараз.
Ну що, прощавай, Петра. Була рада знайомству з тобою.
На мене ще чекає близько години прогулянки цим неймовірним каньйоном Сік, який приведе мене до інформаційної стійки та, звичайно, мого авто. Тому дякую вам величезно за увагу, чекатиму ваших коментарів, лайків та до зустрічі у другій частині.